Сьогодні до вашої уваги моя нова розробка — жакет а-ля кардиган. Цей фасон полонив моє серце ще восени. Я бачила багато натхнення такого фасону в Пінтересті, в різних брендах, але мені хотілося чогось такого супер мінімалістичного в фасоні, але щоб був красивий колір та цікава тканина. У кардигану досить така незвичайна застібка, немає гудзиків, але є ось такі гачки, яких не видно, і це додає, як на мене, мінімалізму, якого я хотіла. А також можна використати ще один тренд, такий тоненький поясочок, яким можна підв'язувати цей кардиган. І отримуємо ось таку красу. Кардиган можна замовити не тільки в цьому прекрасному рожевому кольорі, а ще в молочному та в сірому, або взагалі в будь-якій іншій тканині.